Всім доброго раночку. Я ось приїхала на фазенду на свою. Приїхала це нещастя сапать. Я не знаю, що з ним робити. З цією капусту чи геть її не трогать. Хай вона вже тут додихає. Ще навіть сонце не сходить. Ось подивіться. Одна така. Одна така. А що з неї буде? А що з неї буде? Ну, бачите, як вона зійшла добре. Камера висвітлює все, а зараз прямо темнувато. Я ось натягнула халат, тому що прохладненько сьогодні, прохладненько. Вже рослинкам, слава Богу, є чим дихати. Ну, от що з цієї капусти буде, як ви думаєте? От що з неї буде? Вже ми її видали селітри, дали азотної. Бачу, ніякого толку зовсім. Що будеш без капусти. Та нам вже як і нам. Ой, ну. Бачите, селітру давали. Нічого не допомагає. Я не знаю, що йому робити сьогодні. Зараз чоловік прийде ще дасть підкормку одну на коріння з формулою 54. І ще як це не допоможе, то я зовсім не буду до неї підходити, до цієї капусти. Підсапаю ще, дам корінчикам синім баклажанчикам своїм. Це останній раз їх висипаю і все. А потім перейду вже завтра, ну, з неділі, напевно, буду картоплю саджати. Ой, саджати, господі, не проснула ще. Сапати. Гербіцидом ми її не обробляли, так що будемо самі сапати її. Ну, самі сапати, я буду сапати. Ну, ось такі справи. Пішла працювати, це поки нема сонечка, а потім чоловік поїде зерно привезе. Сьогодні потрібно зерно завести в контейнер. Нам дають на сертифікати зерно, так що сьогодні роботи вистачає. Ну що, скажіть, не вистачає, напевно, оцій капусті, оцій капусті і ось цій капусті. Ну от як це можна зрозуміти? З такого дурдому я не бачила. Скільки вирощую капусту, ще такого не було, чесно.
Друзі, я вам показувала, я тут ось два ряди ці посадила бурячка. Посіяла, вірніше. Ось вони, ці бурячки. Зійшли, як щіточка, такі гарнюсінькі. Ну, думаю, будемо виривати. Зараз нас просять, щоб, ну, нас, усіх нас просять, щоб ми привозили овочі для наших захисників. Ну, думаю, які будуть крупнішенькі, буду виривати, буду завозити, а ті нехай підростають, пораньше посіяла його. І ось що ви бачите, я їх майже тут не бачу. Їх просто з'їв довгоносик. А ви говорите, що ви все кропите, що ви все кропите. От як, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, як не покропить? От не покропили вовремя, ви бачите, що робиться? Геть. Геть буряка немає. Та для себе тут десь зійшов якийсь, мені вистачить. Я переживаю, що я туди не зможу допомогти. Ви розумієте? Це капець якийсь. Ну просто я в шоці. Що, братися пересівати тут де-не-де є ось. І в мене вже місця немає, щоб натягнути ленту і якийсь ще рядок, напевно, там я пройдусь коло помідорів і просаджу ще один рядочок цих бурячків. Ну, це дурдом. Тут ось, що це в цьому році робиться? Дивіться, гербіцидом покропили цю берізку. Вона нічого її немає, вона собі як стояла, так і стоїть. А гербіцид це працюючий, це вже ясно, як божий день. Там от хоч огірки зійшли. Оце потрібно кропити. Все. Довгоносик все з'їдає. Та не тільки довгоносик, тут всякої гадості повно. Ой, точно, що без сліз на капусту не зглянеш. Та ще і це ось. Ну як це? Це капець. Там моркви немає. Ну там, бачу, два рядочки зійшла, більш-менш так ще щось буде. Ну, от моркву ще купимо. Буряк я не купляю, тому що я знаю, що в мене він солодкий, він у мене ранній, і такий він подільчивий, гарний бурячок. От що тепер робити? Ой. Я ж говорю, що в цьому році щось не то. Подивіться, малесенька капусточка, і вона починає крутити головку. Що з неї буде?
Тут малесенька, тут чуть більша, там геть он, а саджала одинаково. Ну, от що це за капуста? Ось подивіться, цвітна, одна гарна, друга синя стоїть, там чуть-чуть піднялася. Ну от що це за капуста? Це що в цьому році це взагалі капець. Просто. Ось, якщо мене дивиться той диванний защитник кротів і сліпців, то нехай подивиться. Два ряди, ось, на виліт.
На виліт.
Він як зайшов і витягнув навіть стару картоплю. Защитник наш. Хай приїде сюди, в село. Ось є сотка пуста. Хай приїде, виробить його, висипає, заплатить за воду, заплатить людям, купить картоплі, посадить і нехай зоставить усе кротам. Тим паче, що ми ставимо ці димові шашки для того, не щоб убити його, а для того, щоб він вийшов з участка. Які безтолкові в нас є люди, це капець. Сидіть на дивані і розповідати, як мені потрібно вести себе в господарстві і що мені потрібно робити. Їж, їж, бистріше, Буся, їж. Давай, давай, скоренько, скоренько їж, бо час Нельсон прийде, забере. Нельсон. Нельсон. Вон ковбасу твою їдять. О, забрав. Правильно. Буся нехай мишей лове. <laughs> Бідна Буся. Ну, жаднючий. Оце собака. Нічого не їсть. Бігом, бігом, Буся, бігом, бігом, їж ковбаску, їж, бігом. Що ти оглядаєшся? Ну, бач, прийшов, знов забрав. Нельсон, ділиться надо. Нельсон мух ловить. Їж, їж скоренько. О, погнався знов. У мене борщик вариться. Вже давно борщик не варила. Зараз чоловік приїде, зерно привезе, то буду хлопців кормити.
Буся, ой, <laughs> Нельсон, не лови тих етіх, вони ж гидотні. Та, в принципі, ковбаса теж гидотна. Зараз така ковбаса, що. І цікаво, знаєте, м'ясо було жива вага свинини 70 гривень за кілограм, зараз 35, але ковбаса немає дешевшої ковбаси, тільки піднімають ціни. Незрозуміло, за що.
А ми сьогодні отримали зерно на сертифікат, який нам дають, 6 тонн нам дають, у нас 4 сертифікати. І ось привезли нам зерно. Кузя, угамуйся. Зараз будуть висипати. О, а не постелили ж плівку. Ось хлопці приїхали допомагати. Стелимо пленку, щоб на квіти не сипалась. І будемо зараз висипати. Я ось доварюю борщик свій. Зараз закипить, кину петрушечку і буде все добре. Хлопців буде чим кормити. Наше золото. Слава Богу, ще, що нам видають це зерно. Тепер все це потрібно перевести в контейнер.
Оп, піднімай.
Наче й кучка невелика, попрацювати прийдеться. Капець. Завтра і молоти знов треба ставити. Слава Богу, що воно є.
Ні, все, все. Чуть-чуть уперед дай.
Кучечка не маленька. Хлопці возять, а я насипаю.
Закінчили ми вже перевозити. За 3 часа перевезли. Тепер лишилося тільки замести. Бачите, скільки зерна лишилося в плітці. Це недолік плітки, що потрібно вимітати все з неї. Ну нічого, сьогодні виметемо. О, я думаю, ще одну роботу зробити, але не знаю, як у мене вистачить сили, то я піду буду робити цю роботу. А зараз поки йдемо відпочивати.